Любов Іванівна приїхала до Кривого Рогу з Гаврилівки, що на березі Дніпра, п'ятого жовтня. Відчула на собі всі принади російської окупації. Без світла, без газу, без пенсій і з постійним відчуттям страху за себе та своїх рідних. Тож жінці вимушено довелось змінити місце проживання вже після визволення.
З третього зайшли наші солдати. Ось ми такі були раді, щасливі. Ну, це було два часа, а потім почали нас з Лепетиха лупити. Били з Лепетихи. І кожен день, кожну ніч б'ють. І люди почали виїжджати. Люди з весни повиїжджали. Хто міг, хто було чим, хто було за що. А такі сиділи сім місяців, шість в окупації ми сиділи. Нічого, ні магазину, ні аптеки, ні, і не начальства, нічого.
Як і ще шістдесят осіб з Херсонщини, Любов Іванівна знайшла тимчасовий прихисток в одній зі шкіл в Тернівському районі. Тут для нових криворіжців, які втекли від воєнних дій та російської окупації, створені всі необхідні умови: ліжка, побутова техніка, санвузли, триразове харчування. Це стало можливим, зокрема, і завдяки допомозі міжнародних благодійних організацій.
Зараз проходить єднання заради дії ВІА. Він такий в синергії IREX в Україні та Stabilization Support Services реалізують. Він многокомпонентний. Це і адвокація для того, щоб В П О мали більш комфортні умови у місті. Це і гуманітарна допомога, облаштування М К П, на якому от ми зараз сьогодні знаходимося. Це теж в рамках цього проєкту «Єднання заради дії». Ми закупали бойлери, мікрохвильові пічі, мультиварки, постіль.
Навчальний заклад почав приймати нових мешканців міста з кінця лютого. Для зручності вимушених переселенців тут створили всі необхідні умови, включно із триразовим безкоштовним харчуванням.
За цей період люди мали можливість перебувати в нашому закладі як транзитом, тобто максимум перебування до трьох діб. Таким чином, через заклад пройшло за два місяці більше двохсот осіб. І з липня цього року ми працюємо як заклад, в якому люди проживають на постійній основі. Потенційно заклад може прийняти сто сорок осіб, але на сьогоднішній день в ньому проживає шістдесят одна особа.
Ознайомитись з умовами, в яких живуть нові криворіжці з числа вимушених переселенців, до прихистку завітав очільник міста Юрій Вілкул. Робота в Кривому Розі із В П О проводиться колосальна, буквально з перших днів, коли з різних регіонів України люди тікали від війни та окупації.
Через наше місто пройшло більше ста двадцяти тисяч переселенців. Дуже важко вони Були під обстрілами, проживали в підвалах. Дуже важко добиралися до нашого міста, бо ми їх тут утримуємо і кормимо, і все робимо за рахунок міського бюджету. І інакше ми не могли зробити.
Наразі у нашому місті проживає більше сімдесяти п'яти тисяч нових криворіжців. Ще сто двадцять тисяч проїхали транзитом через Кривий Ріг з початку воєнного стану. Для потреб В П О в місті діють облаштовані вісімдесят шість прихистків для тимчасового перебування. Люди отримують всю необхідну підтримку та соцзахист. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.